Бажаю здоров'я всім своїм глядачам, підписникам та гостям каналу. Вирішив я, друзі, топити віск паровою воскотопкою, і треба для цього, друзі, заготовити трішки дров, назбирати, вірніше, гіляк всяких. Тож я приїхав у ліс, тако пройшовся по лісі, дивлюсь, гілляча валяється валом, то думаю, можна назбирати, щоб не красти, знаєте, там нормальні дрова. А от гіляки ми собі позбираємо для того, щоб можна було розпалити вогонь і поставити на нього парову воскотопку, і таким чином будемо ми топити наш віск. Бо вже прийшла осінь, потрібно зайнятися цією такою важливою, друзі, справою. Тож зараз хожу по лісі, вишукую ось такі гіляки. В основному, друзі, стараюся, от гляньте, понакидали всякого мусора. Стараюся брати гілки граб, ясен, дуб, отакі твердих порід. Але якщо і інші попадаються, то і їх теж не залишаємо. Стягуємо до машини, а далі там буду ламати, рубати, складати в багажничок, да і все. А потім вже піду на лісовий точок, хочу досадити, друзі, виноград, бо роботи все рівно вистачає. Ну, а завтра у нас понеділок, 3 жовтня, якщо я не помиляюся. Так. Тягнемо, тягнемо, друзі. Отак ми стягуємо. Помаленьку стягуємо. Ось такі вже гілячки я настягував, гляньте. Воно все сухе, ламається легенько. Ми його будемо ламати на менші куски і ховати в машину. Я думаю, що тут немає ніяких протиправних там чи протизаконних дій. Думаю, що можна назбирати цей гіляк. Держава не збідніє і лісу буде користь. Це перше. Друге, будемо садити сьогодні виноград. Все вже підготовлено, просто його треба втикнути, да і все. І ще привіз кришки на вулики, потрібно буде з тими кришками старі забрати, а ППСні кришки хочу надіти, щоб було тепліше. А завтра вже в понеділок знову потрібно їхати в ТЦК, бо подзвонили в п'ятницю і сказали, що не вистачило одного документа. Ви, каже, не привезли свідоцтво про народження своє. На мої слова, те, що я двічі був там, двічі запитував, чи треба. Коли ж сказали, що не треба, вони мені сказали просто, що ми думали, що ви батько і син. От таке буває, бачите. Бо якби сповіщення одне прізвище, одне ім'я, і ви так якби, ну, у нас так все дуже схоже. То ми думали, що ви батько і син, то каже, вибачайте, але приїдьте. Ну, кажу, нічого вже, приїдемо. Бо в понеділок вже їду зразу на роботу, плани теж, знаєте, як би тепер плани, друзі, порушились. Ось гляньте, скільки от буревія такого берези лежить, гниє.
Берези лежить, гниє ще. А ось тут такі гіляки гарні, сухі, можна назбирати собі, я думаю, у грубку підуть вони нам на парову воскотопку так, як треба. О, то тут дивіться, <laughs> перекрили дорогу, щоб ніхто не їздив. Люблю наших лісників. Самі вкрадем. О, а людям, щоб не цей, не можна було. Ну нічого, ми вон такі, о, тут бачу такі гарні гіляки міцні підуть. Потиняюсь трошки, друзі, з вами по лісі, подивимось, що де робиться. Гляньте, скільки тут цього всього валяється. Цікаво, що грибів немає. Ого, тут взагалі такі. Колись була вирубка. Тут я, до речі, недалеко ставлю свої роїловочки. От ліс гниє. Бери, збирай не хочу. Нас то було тепло вчора, субота, взагалі гарно літали бджоли. В неділю сьогодні теж дивлюсь, якби так непогано літають. Опа, таку візьмемо. Я не беру все підряд, вибираю щось краще. Думав, що можливо гриби будуть, грибів немає. Але в лісі дуже добре, класно, так тепло, тихо. З понеділка вже їдемо новий парканчик починати теж у нас в Рівному. І буду ті всі кошти, які дасть Бог там вдасться заробити, то буду, колеги, вкладати в сітку і будемо городити помаленьку наш лісовий точок. Ось тут ще така гіляка, де будемо йти до машини. Вже, думаю, тут можна назбирати на цьому буреломі дуже і дуже багато. А ви, друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Ось там така березяка має впасти. Все, я йду поки до машини, до нашого винограду. Так, що ж, хлопці і дівчата, дивіться, походили ми хвилин 15 по лісі. Таке якесь таке порите, певно, якийсь кабан рився чи що. Походили минут 15 ми по лісі, хвилин 15 вірніше. Назбирали, дивіться, ось таку купу гілляк. Тут граб, в'яз, дуб, ясен і трішки верби. Ось таку одну купку, друзі, і ось таку другу. Це все зайняло, кажу, буквально 10-15 хвилин. Вибирав якби такі всі сухіші гіляки і нормальні. Я думаю, що ніякої шкоди ми не нанесли державі. І що за це отак собі можна спокійно збирати. Назбирав собі, нікому нічого не зробив. О, а тут є поруч, зараз вам покажу, тут декілька таких пеньків є, були люди зрізали. Я не знаю, хто їх там, ясена, не ясена, граба позрізали, і тоді тут були, лісова охорона розбиралася, там чи хто там розбирався, бо була незаконна вирубка. Ось такі пеньки пооставляли.
Біля мого точка, якби тоді вони до мене були претензії виставляли. То я скажу, якщо хтось ріже такий занадто розумний, то ріжте десь далі, на що ви от біля мене отак, тут їх штук 8 чи 10 цих таких пеньків, то люди якби зробили певну таку шкоду. А ось такий гіляк, як ви бачили, це за багато часу не займе. І собі, я думаю, спокійно можна назбирати. І тих гіляк, що я назбирав, мені вистачить, щоб потопити віск. Це не означає, друзі, що в мене вдома дров. Дрова є, але все рівно проїхав ліс, думаю, гіляк назбираю, лишнє не буває. І помаленьку з вами ми йдемо, йдемо, йдемо. І виходимо вже на лісовий наш точок. Вийшли на лісовий точок, стовпці стоять, а з наступного тижня вже почнемо сітку натягувати. Фу, слава Богу, дійшли. Зараз беремо. Красота тут, мені тут подобається, тиша, спокій. Паросточок, паросток, саджанець нашого винограду лежить. Минулого разу ми тут розсверлили цей, зараз тільки землю відкидаємо. І все. І будемо садити виноград. Іду ще візьму тачку, поїду, заберу біля машини ковшик з перегноєм і до роботи. Ще потім трошки, друзі, глянемо наших бджіл. Що вони там, жуліки, кришки замінили. І фундук вже бачу, починає трішки листя облітати. До речі, вдома я вже трошки саджанців от садив в школку маленьких на дорощування. Вони хоч і невеликі, але гарна коренева система. На наступний рік вони підтягнуться і можна буде їх комусь продати, хто забажає. Або досадити собі. Якось так. Загалом в лісі красота, тиша, спокій і хащі зарослі. Так, ще пройдусь з вами. Покажу, покажу. І дуже. Отут, колеги, все хочеться собі гарно поробити, щоб можна було ставити спокійно бджіл. Ось тут такі гриби. Купа грибів росте, не знаю. Якісь такі вони. Спеціалісти, можливо, підкажуть. Ну, бджоли сидять, дзвонив мій підписник Сергій, казав, що в нього повилітали трішки. Масло вчора гарно літали, а сьогодні ще в лісі, то тут трошки якби так прохолодніше, мені здається. Тачка. Взяли тачку і все, їдемо. Вон там авто стоїть, ці ще хащі тут такі треба попрочищати. Так, наша межа вибита. Тут, коротше, капець він. Жахіття, жахіття. Ось тут теж такі були шнурки, понарізали, друзі. От дивіться, таких дерев покрали. Ну, дерева грубечі. Тут багато вони вирізали. Я не знаю, 100.
Але це, ну, були потім. До мене особисто були питання, типу, але я тут не був в тих ділах замішаний. От таке. Все, ми зараз до роботи, потім вімкнемось. Так, знову включення. Яма викопана, готова. Наша супер українська земля. Перегній, саженець. Зараз засипаємо перегній, трамбуємо зверху землю і садимо наш, друзі, саджанець винограду. Потім йдемо до бджіл, накриваємо дві кришки, потім йдемо, ріжемо гілячки, пакуємо в машину. Вірніше, ріжемо, рубаємо, складаємо. О, і вже будемо їхати тоді додому. І, можливо, дасть Бог, сьогодні ще будемо топити віск. Так, виноградчик посадили. Так, поставили колочки, щоб було видно, що він тут росте. Залишилося ще тільки його вкрити на зиму. Да і все. Їду зараз до бджіл, там дещо треба забрати. Кришки старі, і буду вже їхати, друзі, до машини. Тачанка, все, женемось. Так, прийшли ще ми до бджіл. Хотів ще показати, друзі, одного слабачка. Ось він у мене так зимує. Тут доволі невеличка сімейка, тут 4, можна сказати, рамочки. Тепла заставна стоїть. Бачимо дно, часткова сітка, і ось вони так собі спокійно. Ну, зараз тепло, то вони вже починають вилітати, друзі. Сидять собі так спереду. Запасів корму, друзі, в них більше, ніж достатньо. Тут такий середній клуб на 3-4 вулочки. Тож, до чого я веду, що я думаю, що навіть і такі невеличкі, знаєте, якби він має вдало перезимувати. Якщо у вулику, друзі, сухо, він оброблений від кліща, вентиляція, все є. Зараз ми накриємо тільки кришку. Ось <laughs> така у мене тут криша. Ой, сміх і гріх. Якщо у вулику, друзі, тихо, то і бджоли, відповідно, спокійно собі перезимують. Як бачите, навіть там немає, щоб десь якийсь осип був бджіл. Матка тут молода, там тих 3,5 вулички бджоли. Я думаю, вони, дасть Бог, спокійнесенько собі перезимують. Тут теж така сімейка, така сама приблизно, може чуть сильніша, теж тепла заставна, 4 рамки кормових. Я думаю, їм його цілком вистачить. Ну, будемо надіятися, звичайно, але все рівно потрібно час від часу такого дай переглядати. Я зимою, наприклад, можу собі відкрити і на всяк випадок подивитися. А тут у мене такий був пізній відводок, і вони тут, друзі, сіли біля задньої стінки. Не знаю, як буде, їм видніше, якщо сіли біля задньої, то хай сидять. Тут, бачите, ще хотів вам показати ось ці три вулики. Я тоді був малий, приїжджав, уже вони стояли раніше ось тут на цьому такому дерев'яному помості. Я вже кинув, друзі, тут по два блока, ось дивлюсь, оса літає. Два блока, ось такі металеві. А з металу взяв такі там, такі 4 на 2, якщо я не помиляюсь, 2-мм такі профільну трубу.
Чи як там воно буде правильніше. І вже так поставив, щоб було вище, щоб і мишам було тяжче долізти, по металу перебігти, там перелізти, ну, мишей немає, дякувати Богу. І не тягнуло, друзі, так сирістю. Так, сирістю не тягнуло. О, і в майбутньому вже хочу, бо це 1,5-метрова, буду брати двохметрові такі металеві ці і по чотири вулика виставляти такими собі невеличкими, друзі, партіями. Така тиша, спокій в лісі. Ліщина росла, попробуємо на той рік на неї перещепити фундук. Ще дуби, бачите, жовті в листі. О, тополя! <laughs> Які високі тополі, їх треба теж чекарнуть, трішки повкорочувати. А верби — це дуже цінний, друзі, тут багато верб у мене, дуже цінний пилконос ранньовесняний і навіть може дати трошки меду. Верби я не дуже сильно вирізаю, хай собі будуть. Вони швидко ростуть, можна гіляки обрізати на деревину, поки не заважають. І плюс, кажу, гарний пилконос та медонос. Тут верб в мене чимало, оце так все, друзі, в вербах. Все, ми їдемо до машини збирати наші гіляки і будемо їхати додому, щоб не отримати від дружини пілюлей. Так, помаленьку, друзі, буду збиратись додому. Зараз вже якби накрапає дощ, тож не знаю, чи вийде сьогодні потопити рамки воску, ну, займатися перетопкою воску, але все рівно, ну, треба вже їхати додому, збиратись. Забрав, тут у мене ще було декілька старих таких непотрібних рамок у вуликах, стояли за заставними. Я їх позабирав, вони підуть, друзі, на перетопку, всяке таке от непотріб. Да і все. І зараз ці гілячки хочу поламати, порізати. Є сокирка маленька, будемо, застелив машину, де буду їх зараз, друзі, зложувати. Ось така у мене сьогодні помічниця. Кажуть, що гріх брати пилку в ліс, але, як казав один підписник, це гілячки, я думаю, просто хочу покришити, можливо, десь на менше, не означає, що я все, що можна буде ломати, а що треба, то будемо, друзі, різати. Зараз глянемо, як вона ріже. Та, все, ріже нормально. Будемо зараз різати. Це я її придбав для того, щоб вдома обрізати горіха, почав обрізати горіха. І ці так само, скільки злізе, стільки і візьмемо. Все, до роботи. Все, будемо на сьогодні закінчувати. Ще стільки, дивіться, гіляк тільки осталось. Назбирали, трошки наложили. Да і це. Да і будемо зараз їхати вже, друзі, додому. Працювати ще вдома, якщо дасть Бог. Ось тобі так. Все сугубо гіляки, можна сказати, все переламали вручну. Думаю, що потопити віск нам цього вистачить. А ви підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки, успіхів, миру і добра вам та вашим сім'ям. Усього найкращого.